Сьогодні детально розберемо переваги нашого тактичного поясу. Отже, чому наш пояс тримається на стегнах, не перекручується, не сповзає і до того ж не потребує додаткових лямок? Все це тому, що каркас поясу зміцнений пластиком. Пластик, до речі, є також в ремені, а ремінь регулюється за довжиною, тобто ви зможете легко підтягнути, підігнати цей пояс під себе. Ось цей каркас притискає анатомічну м'яку подушку до тіла, саме тому цей пояс у вас не сповзе, не перекрутиться, ви його ніде не загубите. Поки в нас розібраний цей елемент, на ньому добре видно. Перше, це все ж, якщо вам необхідні лямки, бо ви так звикли, це двощілинні пряжки, на які ви зможете закріпити ременну плечову систему. От у нижній частині знаходяться півкільця, на яких, як ми можемо бачити, зручно розташувати сумку для скидання магазинів, тактичне сидіння або ж необхідне вам допоміжне спорядження. Йдемо далі. Це з'ємна панель, система MOLLE на якій посилена пластиком. І ми можемо бачити, як вона класно тримає форму. Для чого це зроблено? Для того, щоб на ній надійно трималися підсумки, а сама з'ємна панель для того, щоб коли у вас змінюється тип бойового завдання, ви могли не перешнуровувати оце кожну стропу, затягуючи на систему MOLLE, а просто надягти з'ємну панель і виконувати своє бойове завдання. Отже, те, що ми вже зібрали, було про функціональність, а тепер ми переходимо до комфорту і, головне, безпеки.